Всім привіт! Пів шостого ранку. Ідемо на тренування. Сьогодні, сьогодні буде таке трошки лайтове. Сьогодні буде біцепс і прес. А, може трошки заспаний ще. Чому такий е, дивний вибір? Бо, бо, бо колись ізначально було зроблено в мене так, що було чотири тренування в тиждень, і це було четверте. Тут було просто легке кардіо, але я вирішив переробити на біцепс і прес, тому біцепс у мене два рази в тиждень. Ну, а прес в перетрен не загониш. От. Ну, йдемо, зараз покажу, що до чого. Перше, що починаємо, це підняття штанги на біцепс, чотири підходи по вісім-десять раз. Наразі маю тут сорок кілограмів, ну самі під себе підстраюйте, скільки, скільки вам буде нормально. Слідуюче буде згинання рук, сидячи на лавці. А, три підходи по десять разів. І йдемо шукати лавку. Слідуюче, слідуюче згинання рук в лаві Скотта, то в тій або в тренажері, але я зроблю в такому тренажері. Слідуюча вправа у нас іде молоточки, сімнадцять з половиною кілограм беру і три підходи по десять-дванадцять разів. І далі йде чотири вправи на прес. Буду робити на такому от. Можна робити на підлозі, я буду робити на такому от тренажері. Першу.
Весь прес робимо п'ятнадцять-двадцять раз по три підходи. І слідуючий у нас буде прес віса на перекладині або на брусьях, кому як краще йде. Поїхали. Наступна у нас робиться з м'ячем, покаже Аліса. В принципі, я роблю те саме. Берете м'яч. А на даний момент там три кілограми м'яч. Вони є різної ваги. І робите щось таке. І остання вправа на сьогодні. То планка по минуті три рази. Отакий от сьогодні вийшов trening в клубі «Zdrofit». Зустрінемось через день. Покажу. Trening у нас буде, будемо грудь і трицепс проганяти. І також ссылочка, якщо хтось хоче в клуб «Zdrofit», ссылочка є в описі. Отримаєте при підписанні умови сто zl на фітобар. Все, всім пока-пока.